Де шукати квітку папороті і чи існує вона взагалі? Друзі, привіт! Попереду свято Івана Купала. В цю магічну ніч зазвичай всі вірять у дива, у те, що можна знайти квітку папороті і стати щасливим, багатим, і повністю всі двері світу будуть для вас відчинятися. Та чи дійсно це так? Мене звати Мар'яна Черкаси, це YouTube канал Астрофеномен, і сьогодні ми вам дійсно розповімо, чи можливо знайти квітку папороті та де її шукати. А допоможе нам у цьому майстер Овен Стефан. До речі, його дідусь таки зміг побачити на власні очі цю дивоквітку. Залишайтеся з нами і зможете також почути ці неймовірні деталі.
Попереду на нас чекає так звана Купальська ніч. І яку енергію принесе Купальська ніч в дві тисячі двадцять п'ятому році для України?
Вітаю, вітаю, друзі. Ну, я би так не ставив питання. Ви знаєте, Купальська ніч несе за собою потужні глибинні древні енергії і традиції. Тому двадцять п'ятий, тридцять п'ятий, сорок п'ятий рік ми будемо говорити саме про енергії Купальської ночі. І тут е, я скажу з досвіду мого роду і з мого особистого роду. Так, я ходив в Купальську ніч за папороттю. Досить дивний досвід, е, і я нічого не знайшов. Мене лісовик поводив по лісові, по самому краю, нікуди я в глибину не зайшов, нічого я не побачив, і змушений був, зрозумівши, що принаймні не, я не готовий, або е, то не, для, не, не моя історія, я повер-, змушений був повернутися е, додому. Але в моїй родині є історія, коли мій прадідо е, ходив за папоротю і знайшов е, квітучий, е, квітучу папороть. Але е, йому не вдалося зірвати ту чарівну квітку, е, і, жах, і більше він за нею не ходив. Е, нічого нікому не розповідав, але всі зрозуміли, що жахіть він надивився е, занадто багато. Квітку бачив і був біля неї дуже близько, і зірвати йому не вдалося. Вже не знаю, як наші родичі те дізналися, але більше ніякої інформації не було. Мої переживання, моє розуміння Купальської ночі і взагалі цього свята – це як можливість очищення, очищення духовного, очищення від особистого персонального зла. І, напевно, ту квітку можна дійсно дістати І отримати в своє користування, володіння тільки виключно чистій душі. Ну, от на той момент, коли я тридцять років тому е, спробував піти за квіткою, напевно, моя душа була е, настільки забруднена, що мене не пустили навіть до лісу в цю чарівну ніч. Отже, свято потужне, свято, свято чарівне. Е, приймайте, приймайте ці енергії, очищуйтеся, очищуйтеся живим вогнем молитви, вогнем фізичним і приймайте своє очищення, приймайте добро в свої серця. Це завжди є такі в році дні, які потрібно шанувати. Вони не відносяться до жодної релігії, вони природні, астрономічні явища в ці дні відбуваються, але енергії дійсно в них щороку повторюються. Я мрію сісти і написати свій особистий календар, позарелігійний, який дійсно буде передавати дійсно енергетично насичені дні кожного року. Отже, друзі, я вітаю вас з наступаючим святом і бажаю вам духовного очищення.
Майстер Овене, дуже дякую вам за ваше пояснення, і дуже було цікаво послухати, як ваш е, прадід бачив квітку папороті. Звісно, хотілося б, як то кажуть, деталі, але якщо їх немає, то дуже прикро. Як ви гадаєте, чому вас от поводило по лісу і не пустило? Ви були не готові побачити те, що бачив ваш прадід, чи, можливо, вона вам не потрібна, у вас якась інша зовсім історія?
Ну, перше, я був замалий. Я народився, коли вже прадіда не було. І тому особисто я від нього цю історію не знав. Я чув її від мами, вона розповідала мені її. Коли я згадую, то я переношуся на тонкому плані в той ліс, коли я бачу світло тієї квітки, я бачу ту квітку і е, я бачу, що відбувається з дідом і що його не пустило. Особисті якісь страхи. Чому й мене не пустили? Ну, точно я був не готовий. Е, мені було... Я йшов на слабо, перше, і, напевно, з цим е, не треба йти. Е, і я не знав, що з нею робити, навіщо вона мені потрібна, чи потрібна взагалі. Я йшов по, по молодості, а на слабо. А піду, а, а пройду я в ліс в цю купальську ніч чи ні? І, і так далі. І оце слабо, воно не спрацювало. Мене поводили, поводили. Я думаю, що було всім весело і смішно в лісі дивитися, як я, як сліпе щеня, намагаюся заглибитися в ліс, і ліс мене виштовхує. Але це було е, не агресивно, не зло. З любов'ю мене просто показали, що хлопче, іди собі. Це сьогодні не твоя ніч, і коли і не, не, твій, не, не, не твоя квітка буде в цьому лісі цвісти, і ти не розумієш, на що вона потрібна. Потім я переосмислював це, чого так відбулося, що навіть не вдалося мені, могли би і завести в ліс, і я міг би там заблукати, бо ліс був давній, потужний, і де було де заблукати, могли мене і завести, і водити там не один день в тому лісі. Тому я дякую духам того місця, що просто лагідно по-батьківськи мене відправили в освоясі, як кажуть, і щоб я подумав, навіщо. От, це, як знаєте, була така легенда про гарячий камінь, коли онук витягнув з болота гарячий камінь, на якому було написано: «Розбий цей камінь, і твоє життя розпочнеться заново». І його дідо відмовився розбивати той камінь, от, і е, щоб починати життя спочатку. Тому я задаю завжди запитання і пропоную всім, перед тим, як щось робити, приймати якесь рішення, зрозумій, навіщо тобі ця дія. От я не знав, навіщо. Напевно, тому я і не отримав результату. Хоча це теж прекрасний, я думаю, чудовий досвід і результат.
Майстре Овене, чому саме в Купальську ніч потрібно палити вогонь і стрибати через нього?
Ну, скажімо так, насправді є багато інших свят, і є свято Святого Юри, коли е, теж йде очищення і е, через, стрибають через вогонь, і є певні традиції, пов'язані з вогнеходінням і з іншими речами, які не тільки притаманні цьому святові. Просто е, ще з давніх, напевно, ще з часів е, вогнепоклонників у нас лишилося розуміння, що вогонь очищає і дійсно є благодатний, благословенний вогонь, яким ми користуємося в наших роботах, який має властивості очищення і на тонкому плані допомагає нам відпрацьовувати очищення. Тому я думаю, що це не єдине свято, де вогонь символізує перенародження, навіть переочищення, очищення і певну посвяту. Тому тут, але я думаю, що вогонь нашого серця, якщо він палає, якщо наші серця сповнені добра, то і цього вогню буде достатньо для того, щоб жити в добрі і йти впевнено духовним шляхом.
Отже, ще кілька питань, які стосуються Купальської ночі, магічної ночі, всі люблять це свято. А як же захиститись від темних сил в ніч Купала? Наприклад, е, мені в моєму дитинстві неодноразово моя покійна прабабуся говорила: в жодному випадку не йди купатися в цей день в річці, бо затягнуть русалки або інші якісь водні, скажімо так, е, жителі. Як ви вважаєте, чи дійсно це правда, чи дійсно, от, наприклад, не можна купатися в водоймах саме в цей день? І, е, ну, я особисто спостерігала насправді за тим, що саме з шостого на сьоме, коли ми ще святкували, дійсно було дуже багато потопельників. Можливо, це просто був збіг, бо, бо в мене просто була ця установка.
Да, я теж десь, десь я вас не чую. Е, я скажу так, що дійсно, і я якраз в ту ніч, коли я ходив, на наступний ранок у, в тій місцині, де я проживав, був, ми, вранці було знайдено мужчину, який у, у, потонув. Е, причому це була закрита е, штучна водойма, от, ну, де, в принципі, все зрозуміло і глибина не абияка, але тим не менше. Я думаю, що вберегти в будь-якій ситуації при зустрічі з любою формою життя може вберегти вас ваше чисте серце, чисті помисли, чиста душа і чистота ваших вібрацій. І з якою би формою життя ви не штовхнулися, відсутність страху в вашому серці, віра в себе, в свою захищеність, в свою недоторканність завжди дасть вам душевний спокій. Ми стикалися із мавками в Карпатах, і я торкався чугайстера, і я пам'ятаю ці очі цієї надзвичайної космічної, я би сказав, істоти, сповнені, в них був відображено, відображався весь Всесвіт. Я зі своїми учнями двічі зустрічався з чугайстером. Ми були в тих місцинах, де мешкали мавки. Ми зустрічалися з тричі на, зустрічалися в наших подорожах з так званою сніговою людиною. І завжди все завершалося миром. І з іншими формами життя, з девами стикалися, і ми товаришуємо з цією расою, ми, у нас є взаємоповага, і коли тут більш завжди ми маємо ставитися з повагою. Коли ти приходиш в чужий дім, на місця сили, не починай займатися там єрундою. Боже збави смітити і енергетично смітити, робити якісь недолугі обряди. Треба привітатися, Зрозуміло сказати, що, що ти тут робиш, за чим ти сюди прийшов, що ти хочеш тут отримати. І я дуже прошу, друзі, коли ви ходите по місцях сили, не, не треба робити свої недолугі обряди, лишати якісь предмети. Особливо дивно дивитися, коли на місцях сили лишають пастки енергетичні, магічні для інших людей, для того, щоб вкрасти красу, успіх, багатство, здоров'я іншої людини. Це досить... Але люди є люди. На цвинтарях багато магічних обрядів приходиться спостерігати. Будьте людьми, будьте людьми з великої букви, будьте людяними, будьте розумними. Розумійте, що магічні обряди любі, крім знищення чужої магії, являються незаконними, бо магія дає можливість незаконним шляхом взяти щось, те, що не належить тобі. Є багато законних шляхів отримати бажане, і Всесвіт тобі відгукнеться на твої молитви, на твої духовні роботи, коли ти працюєш законно. Да, дійсно, завдяки магії можна, чи, можливо чимось заволодіти, але е, оплата буде висока і для виконавця, хоча де-інде дуже хитро розумні, хитромудрі виконавці, які скидують відповідальність на когось іншого, але їх все одно відповідальність накриває. Тому я дуже вас прошу, живіть з миром в серці, з любов'ю в серці, з добром в серці. І це буде найкращим в любо, в любе свято, в любому місці. Це буде найкращим вашим оберігом. І ви можете піти в саме серце зла і будете захищені своєю чистотою, своєю любов'ю, і з вами нічого злого не зможе трапитись. І ви будете спокійно любій постаті зі сторони зла дивитися спокійно в очі, і ви будете недоторканними. Ну, якось так я вважаю, така моя відчуття, думка, і так я і живу. Дякую.
Дякую вам, майстре Овене. І давайте ще також із вами поговоримо буквально на кілька тем. Також вони будуть присвячені темі Івана Купала. Так вже склалося в нас сьогодні з вами на ефірі. На вашу думку, який найсильніший ритуал можна зробити в ніч на Івана Купала? І головне, що не потрібно робити. Так, ви вже щойно сказали, там не смітити а, і так далі. Можливо, також поділитись чимось.
Я думаю, що це внутрішній ритуал, ваша е, внутрішня молитва, каяття, прощення, простити всіх, простити себе в тих ситуаціях, які вам не подобаються, які терзають вашу душу, Простити тих людей, які вас ненавидять, які вас атакують. Вони прийшли в ваше життя зробити вас сильнішими. І тому якраз пройти каяття прощення в цей магічний насправді день і, можливо, символічно потім подолати полум'я фізичного вогню як символ вашого духовного очищення, це буде найвеличнішою подією цієї купальської ночі, воістину одною з наймагічніших в, під, за, за цілий рік. От, не багата, не невелика кількість таких ночей є за рік даровано нам. Тому я думаю, що найкраще це буде саме духовне очищення пройти. А всі ці ритуали і ритуальчики, вони мають свою практичну і вагому ціну. І часто потім, коли ви їх зробили, а дізнаєтесь потім ціну, ви не готові її сплатити. Тому от очищення духовне – це найкраще, що ви можете пройти в цю купальську ніч.
Ну і ми також чекаємо іще на одну подію – це сонцестояння. Яка сила ховається за цим днем?
Ну, це астрономічне явище, зрозуміло, що відкриваються певні енергії, хоча воно пов'язано, звісно, з святом, про яке ми з вами говорили, але це чиста астрономія або астрофізика, якщо хочете, але як вверху, так і внизу. І ми, коли сонце займає свою позицію якраз в день, в цей день, в день літнього сонцестояння, відкривається потік благосних енергій, і ми можемо починати досліджувати і отримувати вже плоди своїх посівів, можливо, в інших життях навіть посівів. Тому тут треба в цей день бути зосередженим, бути, проживати його треба в гармонії, в подяці. Хоча кожен день я рекомендую починати з подяки нашому світилу, і ми знаємо, що наші древні, наші пра вміли отримати енергію на цілий день, енергію благословіння від нашого сонечка і вважали його Богом, і тому був і культ сонцепоклонників, і воно має сенс, і це природне астрономічне явище, яке люди з давніх давен, давен використовували для свого блага. Тому відкрийте свої серця, впустіть в нього свої ці енергії, як енергії благословіння, шансу і можливості, і використайте їх для свого найвищого блага, для найвищого блага свого роду, для найвищого блага нашого народу, нашої країни. Я думаю, що було би добре, щоб в цей день ми молилися за перемогу України всією Україною, всі українці по всьому світові, аби віддали свою молитву. Не треба ні не ставити ніяких підписів, нічого такого подібного робити не треба. Я думаю, що я покладу таку молитву собі на YouTube. Будь ласка, підписуйтесь, і ви будете мати можливість до, до безкоштовного контенту, який ладен зцілити і вашу душу, і ваші фізичні тіла. Тому, будь ласка, давайте поєднаємось в цей день в молитву за перемогу України. Вона буде точно дієвою.